Дуже багато у нас продається вхідних дверей, парадних саме, які їхні особливості. У нас здебільшого продаються двері з внутрішнім відкриванням, тобто якщо ми стоїмо зараз з вами на вулиці, двері відкриваються в приміщення, і ми при такому випадку, коли двері відкриваються в приміщення, ми не бачимо петель зі сторони вулиці. Ручка труба зі сторони вулиці, всередині нажимна, я зараз так само покажу. Ось це одна з найбільш популярних моделей HPL панелей, коли три квадратика, але у нас досить багато дизайнів і варіантів для клієнта підібрати, коли там якісь прості полосочки, по-різному розміщені склопакети, по-різному розміщені оці інокси. Це завжди підбирається під клієнта і найбільше продається у нас саме дверей з ось такими HPL-панелями. Низький алюмінієвий поріг, який не дає можливості протікання води в приміщення, тому що він скосом на вулицю, а також ну, він є низьким, тобто його не можна втопити, його потрібно поставити на кінцеву підлогу, вже на нульову частину. Ось ці двері вже зі сторони приміщення, так як вони відкриваються в сторону приміщення, ми вже бачимо завіси, петлі. Ми завжди на наші замовлення встановлюємо 4 петлі, незалежно від висоти дверей. Петлі Доктор Хан досить якісні, хороші, надійні петлі, витримують 130 кг стулки. Далі, я вже показував, що зі сторони вулиці у нас труба, зі сторони приміщення нажимна ручка, так само досить часто замовляється. Якщо з вулиці двері зазвичай в кольорі, то в приміщенні зазвичай вони білого кольору. Ну і, звичайно, великий асортимент замків, які дають можливість виконувати завдання дверям, ну, різних типів по зламобезпеці, можливо, підключення до електрики або взагалі просто для комфортного користування дверима. Ну і ось такий дотягувач на наших дверях – це додаткова замовна позиція по запиту клієнта. Він ось такий гарненький, не такий, що от таким кутом, так? Це такий ковзний дотягувач, і він досить класно працює при саме такій комплектації дверей, коли хороші петлі, хороший замок, за рахунок HPL-панелі не важкі двері, цей замок, цей дотягувач досить класно працює і прижимає двері.